Поки мамка готове нам вареники на сніданок, я рішаю не гулять, а повигрібать гнидники в багажнику, бо там такі срачі, наче свині виспались. Витягнув клійонку з сухими мишами та ковролін, який так блищить, що в нього розчісуватися можна. Простелив на асфальті та пішов у буцегарню по моюще у бутилці з-під горілки. Збризнув трохи водою, щоб откисать почало, та наносю той чудотворний засіб. Та переживаю, хоч би дірку не проїло. Колись на станції міняв насос у багажнику, і дядьки мені налили солярки на два пальці. Спеціально чи ні, не знаю, але після того їздю з клійонкою зі столу. Бравенько почистив та обмив. Та нехай сохне. Але мені кажеться, що цим ковроліном тільки в грубі розпалить осталось. Поки я ліквідірував последствия потопа, мамка приготувала тісто та починає робити вареники, які я дуже сильно люблю. І особливо на пару, щоб були м'якенькі і пухкенькі, як мозолі після лопати. А я стою збоку та дивлюся, аж слина в начинку капає. Та указательним пальцем розминаю желудок, щоб більше вареників улізло. Бо жить у селі — це не порчу сусідки підкидать. Треба їсти бравенько, якщо хоч хазяйнувать. Мамка закидає їх на парову баню та накриває кришечкою. Потім достає та поливає жирком, щоб легше було їм у желудочок спускатися. Ну а далі 10 минут чистого кайфу. Даже не полежав, щоб сало зав'язалось, взявся за роботу. Аж флешбеки зловив із 16-го году, коли в Польщу на заробітки їздив. Бо їхали на одну роботу, а по суті займалися всім, що тільки можна, щоб з голоду не здохнуть. Дуже погано, що я в те время не знав про таку компанію, як Мавіста, яка займається працевлаштуванням людей за кордоном та оформляє всі нужні бумажки та документи. І організують доїзд на роботу з любої точки України. Вони цими ділами займаються вже 11 років та знайдуть вам роботу в Німеччині, Бельгії, хоч в Нідерландах. І гарантують зарплату від 2,5 тисяч євро на місяць. Знайдуть роботу, до якої найбільше руки стирчать. Хочете в готелі, хочете в ресторани, а якщо любите в землі ковирятися, то можна і в теплиці з цвітками. Знать якийсь язик, кроме нашого, не обязательно. Вони на альо з клієнтами 24 на 7 і поможуть від начала й до кінця. Так що кому буде корисно, посилання залишаю під відео. А я поїхав до Дніпра трошки рачків курям наловить. Але після шторма в березі їх херня осталась. Я, щоб з пустими руками не пертися, рішив наклепати черепашок. Як моя баба каже, ракушняка, бо наші кури крашанки їдять. Мати каже, вітамінів не хватає. А я кажу, що в голові не хватає, канібалізмом займаються. Помив хорошенько руки, бо після того череп'я наче хто в руки висрався. Та й полетів додому, щоб курям ланч приготувати. Взяв мішечок з-під комбікорму та насипав трохи, як пів відра. Пособирав те бздо, що повипадало, бо мамка як унюхає, то вона мені тих равликів у гузнянку запхає. Та взяв бейсбольну биту прадіда та почав робити з ракушняка борошно. Може ж, будуть їсти, ну а як ні, то гімна. Поки я готовив цей кувиркес, до мене скільки мух позліталося, наче я 3 дні між пальцями грязь не витирав. Та рішив бігенько його пересипати піском та нести курям, поки гедзь не покусав. Взяв тарілку і пішов до курятника. Відкрив фіртку і дивлюся, їдяться мої крашанки, аж дрантя летить. Ну оце вже якщо моя бовтанка не поможе, то під болгарку і на тушонку. А вам дякую, що ви такі є. Будьте здорові та щасливі.